Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий чорний красень. Це в нас Nissan Qashqai, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, коробка у нас механічна. Машина щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті тридцять дві тисячі кілометрів. В комплекті майже нова зимова гума Фулда на легкосплавних дисках. Зараз стоїть класна літня гума на оригінальних легкосплавних дисках. Далі подивимось по салону. По салону у нас повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, датчики світла та дощу. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, ось таке в нас мультикермо, ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева коробка перемикань, центральний замок, шкіряний підлокітник. По задньому ряду ось так виглядають у нас сидіння, все в ідеальному стані. До речі, по машинці було поміняне комплект щеплення, ось він, до речі, лежить. Чотири салінблока підрамника, нижню опору двигуна та зроблений розвал сходження. Далі ось так виглядає у нас багажне відділення, присутня оригінальна полочка, ось у нас болти, до речі, до другого комплекту резини. Тут повнорозмірне запасне колесо, домкрат, крюки, повний комплект. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по даному Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо, як завжди, з переднього лівого крила. сто сім, сто два, сто двадцять два. Як ми бачимо, крило у нас не фарбоване. Передня ліва двері водійська сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, дев'яносто вісім. Задня ліва двері сто чотирнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто вісім. Дах, до речі, дев'яносто, сімдесят чотири. Подивимось на пройоми з водійської сторони. шістдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят два. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять, ляда сто десять, сімдесят шість, сто шість, заднє праве крило сто вісімнадцять, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, задня права двері дев'яносто дев'ять, сто десять, сто чотири, передня права двері сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто два. Зараз подивимось на пройоми з пасажирської сторони. п'ятдесят дев'ять, сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, сорок сім. Так, переднє праве крило сто сімнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім і капот сто вісім, дев'яносто, сто один. Як ми бачимо, весь Nissan Qashqai повністю в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію даного Qashqai. Ось ми бачимо шкіряну папочку. Тут у нас лежить документація. Так, перше, що ми бачимо, це у нас сервісна книга. Ось вказаний ВІН-код даного Qashqai. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Так, далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс датується нуль друге нуль друге дві тисячі десятого року. Е, пробіг, на жаль, у нас забули вказати. Це в нас перший сервіс. Друга дата — це в нас нуль дев'яте нуль друге одинадцятого року. Пробіг у нас складав двадцять сім тисяч кілометрів. Далі дванадцятий рік пробіг у нас складав сорок вісім тисяч. чотирнадцятий рік пробіг складав сімдесят п'ять тисяч. шістнадцятий рік пробіг складав сто п'ять тисяч, сімнадцятий рік пробіг сто двадцять одна тисяча, вісімнадцятий рік пробіг сто п'ятдесят одна тисяча, п'ятнадцятий рік пробіг сто сімдесят, двадцять другий рік пробіг сто дев'яносто три і двадцять четвертий рік пробіг у нас складав двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Це останній запис в сервісній книзі. Далі ми бачимо ось такий європейський техогляд, дата проходження нуль четверте нуль четверте двадцять четвертого року. Пробіг у нас складав двісті сімнадцять, майже двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Далі є в нас ось такий ще рахунок фактури по даному Кашкаю. Перший, е, за вісімнадцятий рік дев'яносто п'ять євро. Далі вісімнадцятий рік чотириста вісімдесят сім євро. шістнадцятий рік сімдесят дев'ять євро. Так, бачимо ще ось такий чек на п'ятсот тридцять чотири євро. Тобто бачимо, що на автомобіль коштів не жаліли. І ось ще один три, е, чотириста три євро. А зараз запустимо двигун та подивимось, що в нас під капотом.
Під капотом нас зустрічає чотирьохциліндровий бензиновий двигун один і шість. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все чисто, сухо. Є в нас захист двигуна. З правої сторони ми бачимо, що крило у нас не крутилось, не знімалось. Капот у нас не крутився. До речі, фари в нас стоять оригінальні. Ось тут у нас є такі шильдики, як з правої сторони, так і з лівої. З лівої сторони також бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався, лобове скло у нас, до речі, стоїть також оригінальне. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете першим власником в Україні даного Nissan Qashqai. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, коробка в нас механіка, машина без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті тридцять дві тисячі кілометрів. В комплекті майже нова зимова гума на легкосплавних дисках. Зараз стоїть літня на оригінальних легкосплавних дисках. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, вся в рідній фарбі. Як ми бачили, новий комплект зчеплення, сайлент-блоки, розвал сходження, повністю обслужена машина. По комплектації це в нас і клімат, і мультимедіа з блютузом, багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.